Я сказала, її тут немає, йди вон отсюдова. Я сказала. Ілона Доллар, опусти пістолет. Я сказала, Заболотний, іди отсюдова. Я з тобою більше жити не буду. Я так більше не можу, іди, бо я буду стріляти. Іди вон. О, Ілона Доллар, заспокойся. Ілона Доллар, опусти пістолет, опусти. Ні, Люда, секонд-хенд. Я так більше не можу. Я не можу більше це терпіти, розумієш? Я сказала, йди вон, рахую до трьох. Раз. Два. І що ти зробиш, га? Вистрелиш? Вистрелиш, я в тебе питаю, да? Ти думаєш, я не вистрільну, да? Ти, ти мене погано знаєш, Заболотний. Я не. Так, що тут за галас? Я вже викликала. Я не. Поліцію!